Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер сім «Створення проєктів з розгалуженням». Сьогодні спробуємо виконати практичну роботу в онлайн-середовищі Scratch, а саме виконаємо практичну за інструкційною карткою з підручника на сторінці сто п'ятдесят три. Пропоную зараз відкри-, відкрити онлайн-середовище Scratch та попрацювати. Ті, хто працюють з програмою Python, в описі під відео я залишу посилання на відеоурок в Python. Переходьте та виконуйте. Давайте розпочнімо. Отже, в підручнику на сторінці сто п'ятдесят три ви знайдете наступну інструкційну картку. Нам потрібно буде створити три проєкти. <clears throat> Третій проєкт буде виконуватися, як ви бачите, є два варіанти. Ми виконуватимемо в середовищі Scratch. Зараз розпочнімо з першого. Нам потрібно скласти проєкт для обрахунку прикладу. А саме два плюс чотири помножити на це, розділити на два помножити на це плюс А. Даний проєкт матиме розгалудження. Тому розпочнімо. Відкриваємо онлайн-середовище Scratch за посиланням в описі під відео і розпочинаємо. Для початку нам потрібно створити змінні. Змінних в нас буде декілька, а саме аж чотири. Створюємо перша змінна, це буде змінна А, яку ми будемо вводити, гаразд. Створити змінну, змінна С, це теж ми вводимо. Потім проміжні дві змінних, це X та Y для обрахунків. Тобто, або позначимо їх як дільник, це другі дужки, гаразд, і створити ділене. А також п'ята змінна відповідь. Enter. Знімаємо з усіх позначки і розпочинаємо. Для початку обираємо події, коли натиснуто прапорець. Потім обираємо керувати, вигляд, Вибачте, датчик. Запитати, як вас звати, і чекати. Замість як вас звати ми пишемо уведіть значення А. Готово. Обираємо змінне. Надати відповідь значення нуль. Замість відповіді ми обираємо змінну А, а замість нуль із датчиків обираємо відповідь. Тобто на наше питання. Правою клавішою мишки дублюємо останні два блоки. Замість А пишемо, що це в нас буде С, і відповідно це змінна. Ввели ми наші змінні. Тепер обираємо керування, і в нас треба розгалудження, якщо інакше. Якщо умова оператор дія дорівнює, вказуємо, якщо наш обрахунок, приклад, а саме обираємо додавання всередину і множення у перший блочок, от таким от чином. І вказуємо, що з змінних С, А, три, три помножити на С плюс А дорівнюють нулю. То має з'являтись повідомлення, вигляд, говорити привіт впродовж двох секунд. Замість привіт пишемо обчислити неможливо. Двокрапка, ділення на нуль. Крапка. Говоримо п'ять секунд. Інакше у нас має відбутися дія обрахунку, а саме наступним чином.
Обираємо змінна надати відповідь значення нуль. Замість нуль ми складаємо дії, а саме складаємо, що ділення. Візьмемо ось оцей блок правою клавішою мишки дублювати і додамо його праворуч, а ліворуч складемо додавання і множення. Вказуємо змінні, які мають бути А та С і число чотири. Готово. <clears throat> Також додаємо вигляд, не вигляд, а обираємо показати змінну відповідь. Готово. Ось такий має вийти в нас блок. Давайте перевіримо, що ми отримаємо. Введіть А мінус дев'ять, Enter, три, Enter. Обчислити неможливо ділення на нуль. Добре. Повторимо. Візьмемо тепер три, Enter, три. Відповідь одна ціла двадцять п'ять сотих. Все працює, наш з вами проект працює успішно. Натискаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер і продовжуємо працювати, створюємо наступний проєкт. Наступна задача має наступну умову. Стефанія купила три порції морозива і дві пляшки газованої води. А Михайло дві порції того самого морозива і три пляшки тієї самої газованої води. Складіть математичну модель проєкта для визначення, хто з дітей витратив більше грошей, а можливо вони витратили однакову суму. Працюємо. Для початку давайте відкриємо папку з збереженим нашим проєктом, показати в папці. От наш проєкт, правою клавішою мишки, перейменувати, підписуємо його практична сім крапка один і своє прізвище. Enter. Лишаємо так. Повертаємося, оновлюємо нашу сторінку, перезавантажити. Закриваємо випливаючі вікна і розпочинаємо. Теж створюємо дві змінних. В нашому випадку ці дві змінних будуть змінна М морозиво. Так і підпишемо морозиво.
Знімаємо позначку. І вода. Вода. Гаразд. Складаємо наш проєкт. Обираємо події, коли натиснуто прапорець. Так само аналогічно датчики. Як запитати, як вас звати, і пишемо. Уведіть вартість одного морозива. Enter. Змінні. Надати вода значення нуль. Замість вода обираємо морозиво. З датчиків обираємо відповідь. Дублюємо останні два блоки, розміщуємо нижче. Замість морозива пишемо, що це в нас вода, вартість однієї води. І вказуємо, що вода. Готово. Тепер у нас буде йти розгалудження, але розгалуджень аж буде декілька, тобто вкладені будуть. Тому ми обираємо керування, якщо то, якщо то, так. Дальше складаємо оператори умову, дорівнює, і складаємо наш з вами вираз. Вираз буде наступний. Пропоную скласти поруч плюс. І поруч розміщуємо всередині два множення. один і два. Це перший вираз. Вказуємо змінні. <clears throat> Вода, морозиво. Знаємо, це для Стефанії, що морозива вона купила три морозива і два води. <clears throat> Розташовуємо вперше, дублюємо цей блок і ставимо води три, а морозива два. Розташовуємо вдруге. Ось такий великий код отримуємо. Тепер має з'явитись повідомлення. Якщо умова ця дотримується, то говорити привіт п'ять секунд. Замість привіт пишемо, що витратили, витратили одинаково грошей. Крапка. Дальше. Інакше. Інакше обираємо керувати і вказуємо, якщо то. Обираємо, копіюємо, е, обираємо оператори, обираємо для початку ось оцей блок. Перше більше. Копіюємо блок Стефанії, перший блок. Копіюємо другий блок, вставляємо ось таким от чином. І копіюємо говорити п'ять секунд одинаково. Замість витратили одинаково грошей, ми пишемо Стефанія, Стефанія витратила більше. Крапка. Тепер, якщо ж ця умова не дотримується, копіюємо, дублюємо Стефанія витратила більше і підставляємо нижче. Замість Стефанії пишемо Михайло. Готово. Ось такий має вийти в нас блок. Запустимо на перевірочку. Дивимося, введіть вартість морозива. Давайте візьмемо три Enter і п'ять Enter. Михайло витратив більше. Так, добре. Візьмемо інше. Візьмемо п'ять Enter і три Enter. Стефанія витратила більше. Добре. І ще раз повторимо, візьмемо три, три. Витратили одинаково грошей. Наш проект працює добре. Натискаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Відкриваємо папку з нашим вивантаженим, бачимо наш Scratch проект. Правою клавішею мишки перейменувати і підписуємо Практична сім крапка два І своє прізвище. І в нас уже, як ми бачимо, два проекти є. Закриваємо папочку і переходимо до останнього на сьогодні проєкту. А цей проєкт нас просять створити наступним чином. <clears throat> Потрібно, щоб наш з вами виконавець переміщувався від лівого краю сцени до правого за натискання клавіші стрілка праворуч. У процесі переміщення, якщо абсциса його положення від'ємна, він грає певний звук. Якщо абсциса його положення стає додатною, він змінює костюм. А якщо абсциса його положення стає більша за сто, він виводить відповідне повідомлення. Давайте відтворимо цей проєкт. Оновлюємо нашу сторіночку, перезавантажити. Закриваємо тимчасову вкладочку і розпочинаємо. Події, коли натиснуто клавішу пропуск. Вказуємо, обираємо керування. Якщо то трішки зміни зробимо, викидаємо ці два блоки, обираємо з, керува... з події клавішу пропуск натиснуто, тому що нас потрібно, щоб котик рухався при натисненні прав... клавіші праворуч. Стрілка праворуч. Вказуємо. Переходимо в рух. Обираємо перемістити на повернути для початку. Якщо в нас буде рухатися праворуч, отже обираємо повернути в напрямку дев'яносто. Потім перемістити на десять кроків. Обираємо керування, якщо то інакше. Отже, якщо наша з вами дія оператор порівняння перший і дія рух, змінна х, значення х буде більше від нуля, тобто додатній, тоді має бути з'являтися в нас, змінюватись вигляд котика. Вигляд, наступний образ. Якщо ж ні, то має програватись мелодія. До прикладу, відтворити звук няв. Мелодію будь-яку ви можете обрати з звуку, обрати додати звук і обрати будь-яку.
Ну, тромбон, до прикладу, я візьму. Окей. І обираємо з списку тромбон. Готово. Далі нас ще запитують, що як доходить до краю, він має переноситись на початок. Що ми зараз і зробимо? Ми обираємо наступні дії. А саме, вказуємо керування, якщо то датчик торкається вказівника замість вказівника межі. Обираємо. Для початку треба нашого котика приховати. Обираємо сховати. Потім обираємо рух задати X, вказуємо мінус двісті, де десять і вигляд показати. Давайте відтворимо. Натискаємо стрілочку праворуч. Наш котик, бачимо, біжить, рухається, досягає краю і з'являється. Добре. Але бачите, так як наш котик до межі доторкається, тому доведеться змінити мінус сто сімдесят, до прикладу. Запустимо. І ми чуємо, що при рухові він пікає, а далі він просто побіг беззвучно. Все працює. Замінимо на сто вісімдесят. А зараз пропоную ще створити точну копію такого проєкту, тобто правою клавішою мишки дублювати. І замінимо для лівої стрілки ліворуч. Повернути в напрямку ми оберемо сто вісім мінус дев'яносто градусів, десять кроків. Поміняємо значення х місцями нуль. Ой, перепрошую, це ми не міняємо нічого. Так і залишаємо. Торкається межі, введемо просто сто вісімдесят. Розпочнімо. Працює. Подивимося, як чи добіжить, чи переміститься. Перемістився. Все працює. Будь ласка, наш з вами проєкт працює чудово. Натискаємо файл, вивантажити ваш комп'ютер. Відкриваємо папку. Перейменовуємо наш проєкт практична сім крапка три і своє прізвище.
Дані три проєкти показуєте вчителю для отримання позитивної оцінки. На цьому вкладочку можна закривати. Ми з вами виконали успішно практичну роботу номер сім. Вдома, будь ласка, повторіть розділ чотири крапка три з підручника з інформатики для сьомого класу. Також можете виконати завдання з цього підручника на сторінці сто п'ятдесят три. Не забувайте лишати свої коментарі, ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. Я ж вам дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. До нових зустрічей!